Так, далі у нас на ремонті прийомник. Е, Названня його R X дев'яносто нуль дев'ять. Е, Це самий якісний прийомник, я його рішив. Я хотів його ще лишити на запчастини, але все-таки дійшли руки, слава Богу, що були запчастини, бо я не міг е, знайти оцього м, транзистора. Це біполярний транзистор у нас. Ем, е, B сімсот сімдесят сім чи сімсот сімдесят два, точно не скажу названня вам його. Так, я зараз нагріваю паяльник, відпаюємо ці проводи. А, далі що ми робимо? Ми це все збираємо. Е, нагадую, що в прийомнику у нас дуже було багато повреждено елементів у нас на самій платі. А, воно у нас розлився акумулятор, це все залило жидкостю і почало роз'їдати дорожки. Далі було замикання по платі. Е, у нас висадило цей предохранитель е, нульовий. Я поставив такий мощний, не знаю, буде занадто це чи ні, навіть не скажу. Мені здається, занадто, але нічого. Бо він йшов такий маленький, от тут як коло цього регулятора громкості. От такий йшов маленький. Е, я це все відновив, е, вже все радувався, все. Головне, флешка робить, радіо не робить. Почав висліджувати, не було питання на цю мікросхему. А подивився, все регулює, це у нас кнопочка, він переключає на U S B і питання на радіо, і у нас на самий е, оцей усилитель. А от е, я подивився, прослідив дорожку і зрозумів, що не приходить питання. І от у нас дорожка тут теж була згорена. Одна дорожка прогоріла відси, вообще аж сюди згоріла. То я от кинув чорний проводок, припаяв, він йде на фонарик, на самий, е, тут є десь фонарик в нім, якщо я не ошибаюся, да. Вот. Ну це дуже якісне радіо, чесно. Е, може, навіть і хазяїна його відкуплю. Хоча мені дали його на запчастини, але е, нічого. Бо тому що я йому казав, що буде дорогий ремонт. Е, ну, я дивлюся, що зараз такий прийомничок около сімсот гривень вже. То я думаю, що щось ми продамо. Да, це все реставрировано, це повністю нове радіо мені поступило в руки мої. Е, Тут ніхто навіть не ковирявся, ну, я все гарно зробив. Слідів тут поисків не дуже видно, що паяно. Видно, що у нас тут дорожечка паяна і оцей резистор. А цей у нас самий біполярний транзистор маленький я замінив. Е, от він у нас в такому корпусі йшов. Дуже маленький. І причина була в нім, бо він не давав питання. Я так і зрозумів, що а, проблема у нас по питанню, бо на флешку навіть не приходило взагалі даже ні один вольт, ні п'ять. Просто здох оцей у нас самий а, біполярний транзистор маленький. Ну, це S M D компоненти, їх дуже важко, чесно, паяти, взагалі займатися ними треба дуже Е, Хороше мати увеличительне скло або якийсь лабораторник, який що увеличає якесь. Так, ну все, ми зараз відпаємо ці провода, кладемо так само новий акумулятор сюди і будемо це все тестувати. Ну, прийомничок дуже качественний, тому я його вирішив відновити. Ну, дуже качество хороше, чесно. І також я замінив оцей діод, теж діод замкнув. Я взагалі навіть не знаю, від чого він замкнув. А мені навіть дуже дивно. Такий мощний діод, так він десь валяється в мене. Не знаю, вже десь потерявся. А діоди в нас обичні. Я поставив обичний з другого усилителя якогось, якого було під руками. Ну, головне, що це все робить. Єдине, що тут оцей ще резистор, він трошки потемнів. Я не розумію, чому таке замикання було сильне. Е, вроді акумулятор там був слабенький, але воно дало таку нагрузку, що аж попалило самі дорожки. І саме головне, що е, мікросхеми, не одна з них не згоріла. Це хоча навіть дуже радує. Ну все, будемо ми відпаювати проводки. Зараз ми складаємо це все, кладемо новий акумулятор і будемо це все перевіряти. Так, а також ми кладемо сюди новий акумулятор. чотири ампери, чотири вольта. Не знаю, це першу партію я взяв таких акумуляторів, будемо пробувати. Ну, я думаю, що за ніч я їх викладу, це точно всі. Так, помаленьку прийомничок складається вже. Оцей прийомник в мене сидить, у мене за три місяці, мені здається. Тут доволі платі теж досталося ю ес бі. Ну, бачите, попоїдало дорожки, я теж ще хімії трохи додав, але все добре. Головне, щоб це все робило, бо труда уклав я в це радіо, ну, є, є трошки. Все, зараз ми підключаємо. Головне, щоб у нас було управління на той польовий транзистор. Бо я вроді перевіряв, вроді би воно запускалося. Ну, зараз ми все, все подивимося. Так, я склав самий прийомничок. І ну попробуємо у нас. Опа, не світить у нас лампочка. Так, а чому не світить? Тому що я, напевно, забув підключити самий провод. Так, прийшлося ще раз розбирати. Так, і я забув підключити самий роз'єм. Так, кладемо на місце. Так, ну, прийомничок це самий-самий лучший в мене прийомник, який був на ремонті. Пробуємо ми включити. Да, все світить гарно у нас. А, чесно, вроді би дрібниця, але я через себе не купив радіо. Всього через цей от світодіод, який не світить. Так воно, дивіться, гарно світить, отлично. Так, ну то, що воно гарно світить, то само собою. Але я лише переживаю, щоб у нас робив прийомник. І давайте ми зараз будемо брати, я буду брати флешку.
Так. І будемо пробувати, чи в нас буде робити цей прийомничок. Так, це в нас на радіо, це на ю ес бі. Так, пробуємо ми його включити. Включається він в долину. Так. Прийомничок наш шипить щось. Так, пробуємо ми вставити флешку. Так, подивимося, яким боком цим. Включаємо. Так, чек. О, супер! Неплохо.
Моя мамка молдованка вийшла заміж за Іванка.
Так, у нас флешка робить. Так, тепер ми дивимося, де у нас еф ем шукати. Так, еф ем у нас пише, що остання. Остання поділка у нас йде еф ем. Так, і дотягаємо антенну. Так. Ну, ловить він. Дивіться, я це його ремонтую, що прийомник. Ну, ловить він взагалі шикарно, дуже.
Am fost atât de fericit, am vrut să mă ascund în ochii tăi de în care m-ai găsit. Am fost atât de fericit.
Так, все. Все у нас робить. Даний прийомник повністю відремонтований, був доволі сложний ремонт. Ну, для мене, я мелочі не люблю займатися, тому що це невигідно робити. Е, ну, прийомник наскільки качественний, ну, дуже гарний. По-перше, е, я не за ту красоту, а за його начинку. Оце справді е, рекомендую такий комусь прийомник, кому попадеться. Названня його R X дев'яносто нуль дев'ять. Справді, самий якісний прийомник, який в мене був. У мене багато. Я просто ще не займався каналом. Ну, в мене я дуже багато прийомників бачив китайських. Ну, насчет цього прийомника, це справді хороша фірма, запомніть. Вот. А, фірма, вроді би, тут Колон якесь. Не знаю, чи Колун. Як назвати по-англійськи, не знаю. Ну, справді дуже гарне радіо. І саме головне, що начинка. Ви бачили, начинка його доволі серйозна, дуже хороші мікросхеми. Там, по-перше, з заводу йде акумулятор непоганий, такий мощніший набагато. Ну, всім рекомендую, кому попадеться такий даний прийомник, він ще й має плюс у нас, е, має світляк.
Світодіод. І, по-перше, тут доволі дуже мощний звук буде. Не буду зараз давати на повну його, тому що справді хороша мікросхема там. Я думаю, що цей прийомник може видати п'ять ват. При хорошому питанні. Там у нас хороший чотири ампера акумулятор. Я думаю, що п'ять ват він може легенько, спокійно віддати звуку. Все, ми будемо його складати. Не пам'ятаю, де коробка від нього взагалі. Так, коробочка тут у нас. Так, кому попадеться такий прийомник, советую. Це хороша якість, даже дуже. Тут у нас ще, ага, тут ще десь шнурок ішов в комплекті до нього. А от і шнурочок. Все, я буду завершати відео. Всім дякую за увагу.